Маю шафу з купою прекрасних речей, але нема що надіти кожен раз. А я знаю, в чому проблема і як її вирішити. Відкривай шафу, там ми побачимо те, що я бачу майже у всіх своїх клієнток. В тебе ціла колекція нарядного одягу, який ти вдягала виключно під якісь події, один чи два рази. Все це гарний одяг, але його багато і він не відповідає твоєму способу життя. Більшість свого життя ми проводимо вдома, особливо останні роки. А вдома багато хто з нас носить просто щось таке старе, що просто жалко викинути. На прогулку з дитиною така сама ситуація, бо треба зручно, бо треба в пісок, і там в ход ідуть якісь старючі спортивні костюми, якісь кросівки з діркою. Ну це все, от що носити нормальна людина не хоче. Дівчата, я розумію, що треба зручно, бо в мене у самої росте тодлер. Ну, можна ж обрати спортивний костюм, який не робить із вас мішок картоплі. Ну оберіть ви щось таке комфортне, але те, що комунікує про ваш стиль, про ваш характер. Може за кольором, може за кроєм, за деталями, додайте якісь аксесуари. Все це ну не, не робить образ незручним. Давайте вже вирішимо цю проблему з тим, що нам нема що вдягнути. Чесно дивимося на свій гардероб і співвідношуємо його до свого способу життя. Якщо ви багато часу проводите вдома, то купіть собі гарний трикотажний костюм, або якщо вам більш подобається спортивна естетика, хай це будуть легінси, світшот, але щось нове і гарне, що вас відображає. Купіть собі якісь прикольні капці, щоб вам було приємно на них дивитися отак. А всі ваші нарядні речі, блузи, сукні, передивіться критично і уважно. Ви купили би це зараз. Це все ще ваш розмір, вам є з чим її поєднувати. Вам оті лодочки не жмуть? Гардероб має працювати на вас, а не дратувати. Все, користуйтесь.